Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. О святі апостоли Христові, Петра і Андрію, Якове та Іоанне, Пилипе і Варфоломію, Фомо і Матвію, Якове та Юдо, Симоне і Матвію, почуйте наші молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, і допоможіть нам, рабам Божим. Промовляємо імена, за кого молимось, і пишемо у коментарях. Вашим всемощним клопотанням визволитися від усякого зла, пияцтва та алкоголізму. Ви ще за життя багато страждали за віру в Господа, і ти, Господи, Спасителю наш, ти перетерпів великі спокуси в пустелі від диявола, не дай мені стати його рабом. Благодаттю своєю допоможи мені позбавитися ганебної пристрасти. Врозуми мене, щоб віднині всі дні мого земного життя я був тверезим і в тверезості серця і розуму спокутував усі свої колишні гріхи. Дай мені сили щодня просуватися хоч на один крок до Тебе, підійматися і перемагати себе. Спрямуй мене, щоб без блукання перейшов шлях, який Ти, всеблагий, заповідав. Господи Боже мій, щедрий і всемилостивий, Ти не бажаєш смерти грішника, але щоб він навернувся і вічне життя успадкував. Зглянься милостивим оком Твоїм на рабів Твоїх, одержимих недугою пияцтва. Ти знаєш нашу скорботу від цієї недуги, знаєш немічність природи нашої, бачиш велику силу та лукавство спокусника, врозуми затьмарених розумом, вилікуй одержимих, утверди в поміркованості, зміцни у стриманості, щоб не впасти нам у безнадію. Нехай відродиться в нас турбота про порятунок душі та про здоров'я тіла на славу Твою.
Турбота про добродійне життя на власну користь і на благо ближніх, щоб тверезим життям своїм прославляти пресвяте ім'я Твоє на віки вічні. Амінь. О святі апостоли Христові, Петра і Андрію, Якове та Іоанне, Пилипе і Варфоломію, Фомо і Матвію, Якове та Юдо, Симоне і Матвію, почуйте наші молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, і допоможіть нам, рабам Божим. Промовляємо імена, за кого молимось, і пишемо у коментарях. Вашим всемощним клопотанням визволитися від усякого зла пияцтва та алкоголізму. Ви ще за життя багато страждали за віру в Господа, і ти, Господи, Спасителю наш, ти перетерпів великі спокуси в пустелі від диявола, не дай мені стати його рабом. Благодаттю своєю допоможи мені позбавитися ганебної пристрасти. Врозуми мене, щоб віднині всі дні мого земного життя я був тверезим і в тверезості серця і розуму спокутував усі свої колишні гріхи. Дай мені сили щодня просуватися хоч на один крок до Тебе, підійматися і перемагати себе. Спрямуй мене, щоб без блукання перейшов шлях, який Ти, всеблагий, заповідав. Господи Боже мій, щедрий і всемилостивий, Ти не бажаєш смерти грішника, але щоб він навернувся і вічне життя успадкував. Зглянься милостивим оком Твоїм на рабів Твоїх, одержимих недугою пияцтва. Ти знаєш нашу скорботу від цієї недуги, знаєш немічність природи нашої, бачиш велику силу та лукавство спокусника, врозуми затьмарених розумом, вилікуй одержимих, Утверди в поміркованості, зміцни у стриманості, щоб не впасти нам у безнадію. Нехай відродиться в нас турбота про порятунок душі та про здоров'я тіла на славу Твою, турбота про добродійне життя на власну користь і на благо ближніх, щоб тверезим життям своїм прославляти пресвяте ім'я Твоє на віки вічні. Амінь. О святі апостоли Христові, Петра і Андрію, Якове та Йоанне, Пилипе і Варфоломію, Фомо і Матвію, Якове та Юдо, Симоне і Матвію, почуйте наші молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, і допоможіть нам, рабам Божим. Промовляємо імена, за кого молимось, і пишемо у коментарях. Вашим всемощним клопотанням визволитися від усякого зла пияцтва та алкоголізму. Ви ще за життя багато страждали за віру в Господа, і ти, Господи, Спасителю наш, ти перетерпів великі спокуси в пустелі від диявола, не дай мені стати його рабом. Благодаттю своєю допоможи мені позбавитися ганебної пристрасти. Врозуми мене, щоб віднині всі дні мого земного життя я був тверезим і в тверезості серця і розуму спокутував усі свої колишні гріхи. Дай мені сили щодня просуватися хоч на один крок до Тебе, підійматися і перемагати себе. Спрямуй мене, щоб без блукання перейшов шлях, який Ти, всеблагий, заповідав. Господи Боже мій, щедрий і всемилостивий, Ти не бажаєш смерти грішника, але щоб він навернувся і вічне життя успадкував. Зглянься милостивим оком Твоїм на рабів Твоїх, одержимих недугою пияцтва. Ти знаєш нашу скорботу від цієї недуги.
Знаєш немічність природи нашої, бачиш велику силу та лукавство спокусника, врозуми затьмарених розумом, вилікуй одержимих, утверди в поміркованості, зміцни у стриманості, щоб не впасти нам у безнадію. Нехай відродиться в нас турбота про порятунок душі та про здоров'я тіла на славу Твою, турбота про добродійне життя на власну користь і на благо ближніх, щоб тверезим життям своїм прославляти пресвяте ім'я Твоє на віки вічні. Амінь.
Дякую вам, брати і сестри, за сумісну молитву. Нагадую, що молитви проти пияцтва і алкоголізму ви з легкістю знайдете у нас у плейлистах на каналі МОЛИТВИ. Всім зцілення від недуги пияцтва і бережи вас Боже. Амінь.